Гляньте, яка лялька. Оце буде коштувати 800 гривень.
У Полтаві вже запрацювали ялинкові ярмарки. Цьогоріч новорічні дерева продають з початку місяця, оскільки згідно з новоюліанським календарем День Святого Миколая припадає на 6 грудня.
В прошлому році ми виїхали сюди 11 числа. В цьому році вирішили з 2-го попробувати, уже, ну, щоб люди приходили, прицінялися. Продавати будемо десь до числа 25-27.
На цьому ярмарку в асортименті сосна звичайна. Її привезли із Кобеляцького лісництва.
По цьому коду можна відсканувати підприємця або фермера, який надав ялинки, що вони не крадені, що вони ну, по легальним документам. Мінімальна ціна на ялинку 400 гривень, це маленька, десь метр, півтора, і максимальна, ну, 1000.
Таку ж сосну, але меншого розміру, можна купити й за 150-300 гривень на іншій точці цього ж підприємця. А от ялинки з Європи обійдуться дорожче, розповів Ростислав Данілов.
Піхта Нордманда, Данія, Чехія, чешська серебрянка, Угорщина, смерека. Сосна обична, українська, від 300 гривень і вище. Європейська від 1500 до максимальної, це преміум екстра плюс, датська піхта, це сама, сама велика, вона сама красива, то до 10 тисяч гривень. Кримська від 500 до 1000.
Попит цьогоріч дещо нижчий, ніж минулого року, додав продавець.
Ну, на 10 ялинок менше, ніж у прошлому році кожного дня. Ну, трошки впало, але людей менше стало.
Будемо купляти живу, бо в нас дитина 11 років, він ще просить дуже живу ялиночку. Тобто зазвичай ми намагаємося, щоб там на Миколая вона вже стояла на шосте, але цього року, я думаю, вже не встигнемо. Але ну так, от, щоб до 10-го вже стояла. Тому у нас кожного року нова ялинка і там одна чи дві нових іграшки. Радість, мабуть, свято, якийсь спокій. Традиція насправді, бо життя дуже буремне, все змінюється, а особливо в умовах війни. А це таке, то, що кожного року традиційно одне і те саме.
2025-го точок реалізації ялинок у місті на 5 менше, ніж торік.
На комісії по розміщенню тимчасових споруд погодили 9 підприємцям 20 точок для реалізації новорічних ялинок. Також будуть здійснюватись перевірки даних місць реалізації, щоб вони були відповідно документації і щоб був наведений порядок навколо цих місць.
Новорічні дерева на ярмарках будуть продавати до кінця грудня. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.